В рамках двадцять третього туру серії А відбулося українське дербі. Емполі Коваленка приймав на своєму полі Дженоа Маліновського. Хочеш слідкувати за звитягами наших в Європі? Підпишись. Руслан в черговий раз з'явився на полі зі стартових хвилин. Проте успішним цей матч за нього скоріше не назвеш. сімнадцятий номер, як і завжди, намагався бути серцем атак грифонів. В цьому епізоді класно обігрався з партнером в стінку. Але після цього м'яч по-зрадницьки відлетів від ноги, та ще й суперник влетів Маліновському в груди. Руслан задіювався і в білдапі, правильно обирав позицію, постійно оцінював ситуацію на полі, проте не бачив простих і правильних для розвитку атаки передач. В цій ситуації запропонував себе у вільній зоні, просунув м'яч вперед, а після цього виконав зовсім недоречне закидання до карної зони. Видно, що українець прагне грати гостріше, з великою кількістю вертикальних передач. Також Маліновський продемонстрував класні пресингувальні дії, які могли призвести до небезпеки біля воріт тосканців. Проте сам Руслан не добіг до м'яча в наступній стадії, ще й опинився на газоні після неприємного зіткнення. Ну і наприкінці першого тайму Маліновському не вдалося розвинути динамічний перехід генуезців з оборони в атаку. Та навіть попри таку гру українця, було неочікувано побачити його на лавці по початку другого тайму. Особливо враховуючи те, що Дженоа нещодавно викупила півзахисника у Марселя та, здавалося б, розраховує на нього. Віктор Коваленко з'явився на полі на сімдесят першій хвилині та запам'ятався лише цим небезпечним розіграшем штрафного. Загалом, нульова нічия – цілком закономірний результат.